Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я хотів з вами поговорити про гепатит Б. Це такий же коварний вірус, як і гепатит С. Останній час звертається дуже багато пацієнтів, тому що гепатит С лікується роками, довго. Кому треба лікувати, кому треба моніторинг проводити, контроль аналізів, кому треба підтримувати печінку. І якщо на сьогодні з гепатитом С вже на протязі 8 років ми справляємося дуже ефективно, то з гепатитом Б куча запитань. І в онлайн режимі, і на очній консультації. Насамперед запитання по діагностиці. Гепатит має три шляхи. Перший. Пацієнт може виздоровіти. Другий. Він знаходиться в латентній скритій формі, може себе завжди проявити і покусати. Може себе проявити з підвищенням печінкових аналізів, погіршенням стану печінки, вірусним навантаженням. Але латентна форма протікає так, що пацієнти не звертають взагалі увагу ні на що. Ні на аналізи, ні на печінку, ні на стан печінкових проб біохімії, ні на вірус, чи він появився, чи він пропав, як він себе веде в тихій формі. І, звичайно, третя форма – це активний вірусний хронічний гепатит Б, який потребує тривалого лікування і потребує нагляду лікаря. Перша тема – це, звичайно, якщо пацієнт переболів, виздоровів, в нього появляються антитіла так називаємої імунної відповіді, тобто антитіла виздоровлення. І зачастую приходять пацієнти, бояться, що це аналіз підтвердження гепатиту, а це просто відповідь на те, що болів пацієнт гепатитом і вироботились антитіла імунної відповіді, так називаємо анти-HBs. Ці антитіла імунної відповіді можуть бути також, коли пацієнт робив вакцинацію, прививку, яка сьогодні діє суттєво на протязі 10 років. І якщо ці антитіла високі, то ви захищені. Як чоловік чи жінка, як партнер, як близький родич. Там, тобто, ну, так як гепатит Б передається через кров, звичайно, повинен контакт бути парентеральний з кров'ю. І це велике свято для пацієнта, тому що він забув, що таке гепатит Б. Другий шлях протікання гепатиту – це оця латентна скрита форма. Віруса якби немає в крові, ПЛР негативний, антитіла не вироботились, тобто він не виздоровів, аналізи хороші, фіброз на фіброскані, яке ми робимо багатьом дуже пацієнтам, всіх куточків нашої країни і не тільки, хороший, тоді треба наблюдати, чи не появився вірус, чи не появився ПЛР. Кому через кожних півроку, в залежності, які там показники ізначальні, первоначальні йдуть.
Кому біохімічний аналіз крові перевіряти печінкові проби, кому дивитися, чи нема стадії якогось фіброзу, може підтримати печінку. На цій стадії пацієнти не борються з вірусом, але завжди контролюють стан печінки і аналіз. Це дуже правильно, грамотно, не треба забувати на 3-5 років про нього, якщо у вас підозра є на таке протікання гепатиту С. Треба контролювати, щоб потім не пізно було лікарю лічити фіброз, цироз і боротися з вірусом. Тоді не знає, що робити, чи печінку спасати, чи боротися з вірусом гепатита Б. Ну і третя стадія – хронічний гепатит Б. Тут теж може бути тактика різна. У вас інші плани на життя. Може і вагітність, може якісь операції призначені. Чи вам треба терміново починати його лікувати, чи у вас є час? Немає часу, коли фіброз другої, третьої, четвертої стадії. Тоді треба з вірусом боротися і печінку спасати. Є час, коли фіброз нульовий, аналізи печінкові хороші, вірусне навантаження невисоке. Вам прийдеться лікувати гепатит. Пізніше і довго. Але тут можна трошки відтермінувати початок цього лікування. Тому в цій ситуації перевіряється стан печінки, фіброз, УЗІ, УЗД або фіброскан, а краще і то, і інше. Печінкові проби і вірусне навантаження. Якщо воно збільшується з кожним разом, то тоді треба щось починати робити. Противірусна терапія відома всім спеціалістам на сьогоднішній момент. Її треба підбирати, щоб вона надовго хватила, і готуватися до лікування гепатиту Б на роки. Набагато краще ви себе будете почувати без віруса при прийомі таблетки цієї от гепатита Б. Набагато краще ви будете почувати себе при нормальній здоровій печінці і при нормальних аналізах. Так що роки, але краще його лікувати. І є великі перспективи, що препарати, які сьогодні розроблені і вже розробляються, які ще не затверджені сьогодні, не ліцензовані в Україні, вони будуть краще діяти по гепатиту Б. Але сьогодні, на протязі 20-30 років, є противірусна терапія проти гепатиту Б, і пацієнти на ній знаходяться не тільки в Україні. З багатьох куточків світу приїжджають пацієнти, які приймають цей препарат, я не буду називати конкретно який, приймають рік, 2, 3, 5. І саме головне, який контроль проводиться під час лікування гепатита Б. Перше, ПЛР на гепатит Б повинен бути негативний під час прийому цієї таблетки. Друге, печінкові аналізи біохімічні теж повинні бути нормальні або близько до норми. І третє, фіброз, якщо він був, повинен все-таки зменшуватися, тому що нема такого атакуючого фактора, як гепатит на печінку, вона в стані відновлюватися, але для цього ж є спеціалісти, фахівці, гепатологи, гастроентерологи, інфекціоністи, які повинні цій печінці давати Відновитися. Назначають, тобто ще базову гепатотропну терапію. Тому що буває, приходять до мене: "Віталій Дмитрович, в мене немає вірусу, але в мене цироз. Що робити?" Не забувати про цю печінку. Фіброз другої, третьої стадії повинен лікуватися паралельно з боротьбою з вірусом. Це дуже важливо. І взагалі перспектива лікування гепатиту на сьогодні є. Коли ви приймаєте ту таблетку 2-3 роки, появляються оці антитіла імунної відповіді, то це називається виздоровлення. Хоча ніхто не може сьогодні категорично сказати, що гепатит Б однозначно виліковується. Але його треба лікувати, щоб не було ні фіброзу, ні цирозу. Тому відношення до гепатита Б, бачите, йде в трьох напрямках. Або виздоровів і, слава Богу, забув про цю проблему, або наблюдаєш і підтримуєш печінку, або борешся з вірусом, чи зараз, чи в відстрочений якийсь недалекому майбутньому період, борешся з вірусом і підтримуєш печінку. Це дуже важливо на сьогоднішній момент. І коли у вас зменшується кількість цього австралійського антигена, коли у вас ПЛР на гепатит Б негативний, і коли з'являються антитіла виздоровлення, як ми їх називаємо антитіла імунної відповіді, то це може бути перемога. Це називається, ви справилися з цим вірусом, і він не вернеться. Тому що дуже часто буває, що вам надоїдає та таблеточка, ви кажете: "Не буду, я рік уже попив", і вірус реактивується, вірус загострюється процес, вірус показує зубки і починає ту печінку розрушати. А гепатит Б, він також не дуже хорошо робить з нашою печінкою. При здоровій однородній структурі ми спокійні. А коли починається перша, друга, третя стадія фіброзу і загрозу цирозу, то краще з ним боротися. Тому в даній ситуації тактика лікарів при активному хронічному вірусному гепатиті Б більш направлена все-таки на боротьбу з вірусом і на підтримання відновлення печінки, наскільки це можливо. Тут дуже важливо, які первоначальні показники ви получаєте, їх треба хоч раз, хоч два проконсультуватися з спеціалістом. А то приїжджають пацієнти в шокі: "Мені вже все, я вже не хочу жити, в мене вже буде цироз, в мене вже буде то", а там, оказується, тільки антитіла, якийсь контакт з вірусом може був, а може взагалі не було, бо пацієнт робив прививочку, і взагалі настрій в нього зовсім міняється. Це дуже важливо, щоб первоначально вам не сусід підказував, що робити з тим вірусом, а щоб ви прийшли до фахівця, розібралися. На відміну від інших гепатитів, їх взагалі 8, але основні це Б і С, які розрушають печінку і до цирозу, і до гепатоцелюлярної карциноми. На відміну від інших гепатитів, по гепатиту Б треба трошки розбиратися фахівцям, тому що там не просто антитіла і ПЛР, там ще анти-HBe позитивний, HBe негативний, кількість австралійського антигену, антитіла виздоровлення. І це все відноситься до гепатита Б. Нехай вам фахівець спокійно це роз'яснить, щоб ви не переживали за завтрашній день і спокійно спали.
Оцю основну інформацію я хотів вас донести іменно по гепатиту Б. Будемо ще спілкуватися. Поки радий, що ви вислухали. Надіюся, інформація буде вам корисна на майбутнє. Дякую за увагу.